Вуханчикова безсонна ніч. Автор Рот Тайлер. Жив собі на світі маленький кролик на ім'я Вуханчик. Не було у нього ні братиків, ані сестричок. Зате мав він власну кімнатку і власне ліжечко. Проте часом почувався таким самотнім, що вночі ніяк не міг заснути. От якось Вуханчик і подумав, а чи не попроситися на ночівлю до котрогось із своїх друзів? Так і зробив. Пострибав кролик до білченята Рудика, що мешкав по сусідству. А чи можна сьогодні у тебе переночувати? Запитав Вуханчик. Ну, звісно, можна, відповів Рудик, запрошуючи кролика до хатки. Вкладаючись у ліжечко під пухнасту ковдру, малий Вуханчик думав, як же йому пощастило. Сьогодні він не самотній. Добраніч, Рудику, гукнув кролик. Добраніч, Вуханчику, озвалося білченя. Заснув Вуханчик швидко-швидко. Та от спати йому довелося зовсім недовго. Раптом кролик прокинувся від гучного хрум-хрум-хрум. Що, що це за хрумкіт? Вигукнув він, сівши на ліжку. Це я гризу жолуді, озвався Рудик. Серед ночі я завжди щось люблю погризти й поїсти. Отакої. Дякую тобі за гостинність, але я не зможу спати, коли над вухом хрумтять. З цими словами Вуханчик вийшов за двері і попрямував геть. Незабаром він дістався до домівки ще одного друга – скунсика.
Можна мені переночувати у тебе? Запитав кролик. А вже ж, а як же, сто разів так. Загорлав радісний скунсик. Ще ніхто й ніколи не просився залишитися у мене на ночівлю. Боячись, що вуханчик може передумати, скунсик хутко потягнув кролика до хатки. Оце так радість, оце так гість! Торохтів скунсик, поки друзі вкладалися у ліжечка. Незабаром звірята поснули. Та спали вони недовго. Зненацька вуханчик прокинувся від страшенного смороду. Що це так смердить? Скочивши на ліжко, запитав він. Боюся, це я, відповів скунсик. Розумієш, я геть забув, що не сам у кімнаті. Це така захисна реакція. Коли я раптом чогось лякаюся, то мій хвіст починає смердіти. Дякую тобі за прихисток, але спати, коли так смердить, я не зможу, сказав на прощання кролик. Вухастик подався геть і за мить був у ще одного свого друга, дикобраза їжанця. А чи можна мені переночувати у тебе сьогодні? Запитав кролик. А вже ж, відповів їжатець. Лягай на моє ліжечко, а я спатиму на підлозі. Ура! Зрадів кролик та, скочивши на ліжечко їжаця, заходився стрибати. Ой-ой-ой! Скрикнув кролик. Що це тут таке колюче? Це усього-навсього мої голки, пояснив їжатець. Я скрізь і всюди їх гублю. Дякую, звісно, за гостинність, але я не можу спати в колючках. І знову вуханчик подався на пошуки ночівлі. Зовсім скоро дістався він до хатинки ведмедика. А можна мені в тебе переночувати? Вкотре запитав кролик.
А чого ж не можна? Будь як удома, відповів ведмедик. Вуханчик так затомився від нічних поневірянь, що безсило впав тут таки на підлогу біля ліжка і одразу заснув. Проте невдовзі кролик прокинувся від страшенного гуркоту. О, такої! Грім гримить, подумав вуханчик. Але то був ніякий не грім. Просто ведмедик так голосно хропів. Ні, ну я не можу спати, коли так хроплять, вирішив кролик. Знову невдаха відправився шукати прихистку і натрапив на хатинку вельми шанованого друга Пугача. Можна мені переночувати у вас сьогодні? Запитав кролик. Хм, якщо тобі так хочеться, гаразд, відповів птах. Проходь до хати і лягай на моє ліжко. Страшенно втомлений вуханчик одразу ж заснув. Однак незабаром прокинувся від яскравого сяйва. Вимкніть світло, застогнав він. У жодному разі, захитав головою птах. Вночі я завжди читаю, адже тільки книжки дарують справжню мудрість. Якщо ви такий мудрий, то чи не підкажете, як мені врешті виспатися? Це дуже просто, відповів Пугач. Повертайся додому, бо ж найкраще спиться у власній домівці. Вуханчик послухався поради мудрого друга і подався додому. Топ, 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 топ. Від утоми він навіть стрибати не міг, як годиться кроликам. Вдома власне ліжечко здалося бідоласі наймилішим.
Кролик радо в нього застрибнув. Яка краса! Радів він, вмощуючись під ковдру. І ніхто не гризе над вухом, ніхто не смердить, не коляться голки, ніхто не світить в очі, не хропе. Мир і спокій навкруги, мир і спокій на душі. Тепер я собі солодесенько засну. Так вуханчик і зробив. Пш, пш. І тобі гарних снів і спокійної нічки. А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся та ставте вподобайку, щоб не пропустити улюблених казочок українською.